Одного разу ми зробили збиток нашому вчителю. В нього була Таврія. І він щось якось намагався бути, знаєте, як то хоче людина е, показати себе дуже жорстким. Він не був насправді жорсткий, він був добрий чоловік, але він хотів показати, що він жорсткий. І він щось одного разу нахамив моєму однокласнику, і ми з однокласником взяли його Таврію і занесли на клумбу.
Ска- Таврія така маленька була чи ні?
Ні, це не скейтик, Вадим, це автомобіль, реальний автомобіль. І ми зібралися з хлопцями, десь не було дев'ять, дев'ять чоловік нас було, і ми взяли Таврію і перенесли на клумбу. По-перше, потім довго школа шукала цих міцних хлопчиків, бо завжди, коли приходить трудовик, мені треба два міцних хлопчика, а тут дев'ять, то є раз.
Особливо трудовік. Да, да.
А по-друге, ми потоптали, у нас був Микола Володимирович, він посадив кали.
Кали?
Кали – це така квітка. Ми потоптали кали.
А що ви хотіли цим добитися, цим вчинком? Типу, ми сильні, але не дуже мудрі.
Ми хотіли провчи... провчити. Ми взагалі не мудрі, але ми хотіли провчити його.
Так то й красиво.
Типа,
З
Ми хотіли провчити.
а ну чи ти з клумби виїдеш?
клумби зразу.
А ну, давай, покажи, який ти жорсткий.
Давай, дави кали.
<laughs>